Відділення психолого-педагогічної реабілітації Центру комплексної реабілітації для дітей та молоді з інвалідністю Оболонського району міста Києва здійснює комплекс реабілітаційних заходів, орієнтованих на створення умов для всебічного розвитку дітей з інвалідністю віком від 3 до 18 років та молоді з інвалідністю віком від 18 до 35 років включно. Завданням відділення є надання комплексу послуг з соціальної, психологічної та психолого-педагогічної реабілітації відповідно до потреб дітей та молоді на підставі індивідуального плану реабілітації. Фахівці відділення – це висококваліфікаційні працівники, психологи, логопеди, дефектологи, музичний працівник та викладач образотворчого мистецтва проводять індивідуальні та групові заняття, використовуючи комплексний підхід до розвитку особи. В процесі реабілітації фахівці обов'язково консультують батьків та розповідають про результати роботи з дитиною. В своїй роботі наші спеціалісти також використовують новітні технології, зокрема такий сучасний інструмент, як система інтерактивної підлоги, призначений для розвитку або відновлення рухової, інтелектуальної та емоційно-вольової сфери особи. Та система віртуальної реальності «Нірвана», яка спеціально розроблена для підтримки або відновлення моторики у осіб з нейромоторними порушеннями. Наші фахівці віддані своїй справі та орієнтовані на результат, який для кожного є індивідуальним.